Ірина Петришин. Вона є представником компанії мережі аптек «Подорожник». Отож, Ірино, вам слово.
Всім вітання. Насамперед дякую за запрошення. Рада, що така велика подія всеукраїнська, як час працювати, вже триває другий рік, і сподіваюся, вона і вірю в те, що буде вона далі продовжуватися, і буде все більше учасників і від компанії, і студентів, і молоді, які будуть переглядати, доєднуватися, і будуть такі цікаві інтерактиви для нас, для компанії роботодавців. Отож, я Іра Петришин, як ви вже знаєте з анонсу, і сьогодні я вам розкажу про те, що університет – це платформа для вашого майбутнього. І як почнемо з такого знайомства, напишіть, будь ласка, в чаті, з якого ви міста, та як ми з всієї України. Я зараз знаходжуся у Львові, і так коротко про себе, я закінчила навчання в університеті Івана Франка, який є учасником цього дійства сьогодні. І покажу нам презентацію і розповім більше про компанію «Подорожник», про те, що ми пропонуємо для молоді і як взагалі в нас відбувається робота, і хто такий менеджер з комунікації, і як це працювати в університеті, з університетом, і про те, як студент може комунікувати з різними топ-компаніями. Отож, недаремно тут є такий заголовок «Твоє успішне майбутнє починається сьогодні», бо я впевнена, що ми є молодь дуже активна, проактивна. Бачу, вже тут є в нас перші відповіді. Так, я трошки відсуну в бік. І ми готові до того, щоб будувати і змінювати країну. І насамперед потрібно змінювати себе, змінювати свою кар'єру, і для цього потрібно працювати. Окрім навчання в університеті, це класно подаватися на якісь вакансії, бути активними учасниками, і ви вже молодці, якщо ви тут, ви приєднуєтеся до таких подій і змінюєте своє майбутнє. Отож, про компанію «Подорожник». Компанія «Подорожник», так, це понад 12,5 мільйони споживачів, які відвідують наші аптеки щодня. Ми велика мережа аптек, яка на ринку України 24 роки. Ми маємо більше 1700 аптек по всій Україні, в кожній області і понад 9 тисяч працівників. Моя історія з «Подорожником» почалася близько року тому, але вже як працівник компанії я 4 місяці, і я надзвичайно пишаюся і рада тому, що я прийшла через одну дуже класну програму «Подорожник Старт», про яку я розкажу вам трішки детальніше. Друзі, я хочу, щоб ми були в такому діалозі. Якщо у вас будуть питання, ви відразу задавайте, попрошу модераторів мене перебивати і казати, що у нас є питання, і я буду на них відразу відповідати.
Отож, компанія «Подорожник» має цінності, яким ми гордимося, пишаємося і завжди робимо так, щоб кожен наш працівник був дотичний до них і хотів більше їх розвивати і більше приймати до себе. Перше – це сервісність, яку ми надаємо нашим клієнтам. Також є відкритість, вона дуже активно простежується в нас серед того, що ми відкрито спілкуємося, ми виходимо до вас, до молоді, ми відкриті до нових можливостей. Ми розвиваємося вже 24 роки невпинно і будемо розвиватися надалі. Ще одна наша цінність – це відповідальність. Відповідальність за свої діяння і бездіяння. Ми робимо все, щоб покращити нашу економіку, покращити наші аптеки, покращити роботу. І ми все стараємося і це робимо, і це є відповідальність за свою роботу, яку ми робимо. І сміливість, тому що відкривати аптеки майже щодня, бути 24 роки на ринку, працювати в різні періоди за форс-мажорних ситуацій – це є дуже велика сміливість для такої компанії. І сміливо брати молодь в компанію, навчати її. І ми раді, коли до нас приходять молоді люди, які теж відповідають цим цінностям і прагнуть бути в нашій компанії, бо це дуже цінується. Якщо говорити про нашу місію, це зробити якісну фармацевтичну опіку доступну кожному. Ми цю місію маємо в нашій компанії, ми до неї прагнемо, ми її завжди вдосконалюємо і робимо все, що потрібно, аби розвиватися. І ця місія була справді в кожному куточку України, і коли ви будете приходити до нас аптеку, щоб ви це відчували. Отож, про «Подорожник старт». Це велика-велика така програма, яка вже понад 2000 студентів залучила і по всій Україні. І я є учасницею цієї програми. В декілька місяців тому, як я вже згадувала, я приєдналася як працівниця. Раніше я дізналася про «Подорожник старт» теж з стін університету, коли активно долучалася до студентських самоврядувань, до різних подій від відділу кар'єрного розвитку та співпраці з бізнесом, до прикладу. І всі ці кар'єрні форуми, всі кар'єрні заходи, які відбувалися в університеті, дали змогу тепер працювати тут, розвиватися і вже розповідати молоді, там, молодшим курсам про компанію, про можливості, які ми створюємо. Отож, програма «Подорожник старт» – це програма, щоб студенти до нас приходили з досвідом і без. Коли ми їх навчаємо, допомагаємо їм будувати свою кар'єру, ми співпрацюємо з понад 70 вузами по всій Україні. Ось ми маємо понад 57 оформлених співпраць, таких як меморандуми чи інтернатури, бо ми є фармацевтична компанія, яка найбільше потребує фармацевтів, і це є наша опора, це є наша така такий головний напрям в роботі. Це практика інтернатури для студентів. Також ми співпрацюємо з іншими закладами освіти, до прикладу, як вже я згадувала, університет Івана Франка у Львові.
І шукаємо і надаємо можливості студентам працювати в нас, навчатися, розвиватися, незважаючи там, чи вони зараз тільки на перших курсах, чи вони вже випускні курси. Головне – це бажання і прагнення до розвитку, до побудови своєї кар'єри, до того, що ви хочете дізнаватися щось нове. І справді кажу, як я вже повторювалася, рада, що є тут багато молоді, яка готова змінюватися, розвиватися, будувати кар'єру, бо такі проекти – це, як час працювати, це один з кроків до побудови її. Отож, трошки завершили з компанією, тепер про те, як університет формує нас і наше майбутнє. Коли я прийшла в компанію, я була студенткою, я і досі навчаюся на п'ятому курсі магістратури, але я багато речей не знала. Я до сьогодні навчаюся, сьогодні мали навчання в компанії, бо тільки через навчання і можливості, які використовуєш, можна стати профі і досягнути набагато більшого. В університеті ми отримуємо базу знань, але ми отримуємо безліч можливостей коворкінгу, і їх потрібно використовувати. Всі знайомства, всі події, всі студентські самоврядування, які є, потрібно бути задіяним, потрібно багато спілкуватись, багато відвідувати, багато говорити, виступати, не боятися, тому що це все в майбутньому сформує вас як особистість, і ви зможете здобути набагато більше. Отож, можливо, у вас є зараз якісь запитання, друзі, щоб ми продовжили там по тих питаннях, які в мене є. Чекаю від вас.
Дозвольте, Ірино, я нагадаю для тих учасників, які тільки доєдналися, що у нас формат комунікації запитань відбувається через чат. Ви маєте можливість писати в повідомлення в чат, і ми їх всіх обов'язково озвучимо, або ж наш спікер також може їх бачити.
Так, є питання? Так, чи цінує компанія університетську освіту, чи потрібна вона як базова? Так, ми раді, коли до нас приходять профільні спеціалісти, які закінчили, наприклад, фінанси, і вони йдуть в фінансову сферу. Це справді показує їхню цінність роботи. Ми багато навчаємо, ми відкриті до того, що студент, можливо, не має відповідного досвіду в практиці, знає більше теоретичну базу. Тому ми підбираємо кураторів, які будуть допомагати, навчати, підтримувати студента у роботі. І чи відповіла я на питання?
Так, думаю, нам дякують учасники.
Так, супер.
Ірина, тоді поки ще ми не маємо запитання, я маю таке до вас коротеньке запитання. Як загалом цей досвід, який ви отримали, навчаючись в університеті, на практичних заняттях, ви могли його на стартових, скажімо так, позиціях використовувати вже в комунікації на робочому місці?
Так, моя робота менеджерки з комунікації напряму залежить від взаємодії, вміння спілкуватися з людьми. Мені в багатьох речах допомогла моя освіта, освіта журналіста. І якби, мабуть, не проекти, які ми робили в університеті, навчаючись, якби не можливість там виступати, записувати відео, створювати там різні події, також там брати інтерв'ю, воно би не допомогло мені в майбутньому. Я була активна, я до цього всього приєднувалася, набивала такі гулі, там старалася, робила. Це все завжди були, можливо, якісь нюанси, які треба було покращити, вони є і зараз, але це завжди означає, що треба до чогось прагнути кращого, вміти їх подолати, і ось так. Тому робота журналіста, якою я там була минулі курси, була журналісткою, допомогла мені, щоб зараз бути менеджеркою з комунікації, проводити взаємодію внутрішньо в компанії і на зовнішньому ринку.
Дякую, Ірино, за відповідь. Нагадаю ще раз учасникам, що можете писати свої запитання до нашого учасника профі. Отже, маємо якраз перше запитання. Чи у ваших аптеках є посади провізорів чи тільки продавців готових фірм?
Дивіться, в аптеці насамперед зазначу, що немає посади вже провізора, є асистент фармацевта, дефектар, фармацевт і також є завідувач аптеки. Ось, тому для тих, хто зараз навчається, наприклад, на медичних освіті або на фармації, ви можете в подальшому заповнити нашу форму реєстрації, яка буде в кінці, тому що ми шукаємо, ми пропонуємо молоді приєднуватися до нас. Позиції відкриті для дефектаря, асистента фармацевта, фармацевта, тому чекаємо вас в нашій команді. Чи відповіла я на питання, друзі?
Пане Олеже, чи відповіла наша спікерка на ваше запитання? Я думаю, що нам пан Олег відпише, а ми, можливо, продовжимо трохи далі. Ірино, маю ще таке до вас запитання. Наскільки важко вам, або навпаки просто і гнучко вдавалося перейти от з тих формату навчання вже безпосередньо на повну зайнятість і взаємодію так в робочому процесі?
Тут дуже гарно відіграє тайм-менеджмент, якщо все собі запланувати, визначити пріоритети, їх виставити, діяти за таким планом. Я людина не системна, <laughs> я дуже люблю імпульсивно щось робити, але тут дуже велику роль відіграє система, те, як ти собі все складеш. Я зараз навчаюся на п'ятому курсі, плюс повноцінний робочий день, і віддаю перевагу спершу роботі, а далі в позаробочий час роблю завдання, які є в університеті. Мабуть, великий плюс, коли ви маєте роботу, яка пов'язана з спеціальністю, на якій ви навчаєтеся, ви можете деякі проекти закривати своїми готовими роботами в університеті. Наприклад, я працюю з текстами, я журналіст, я їх подаю як приклад своєї роботи в навчальний заклад. Ось, ви можете робити в такому ж самому ключі, якщо проект, який вам дають, відповідає, наприклад, вашій роботі. Тому, якщо це все гарно поєднати, то можна класно справитися і мати результат і в навчанні, і в роботі. Так, друзі, які ще є питання?
Дякую, Ірино. Та наразі в чаті не маємо ще запитань. Тоді <laughs> продовжу також марафон запитань безпосередньо від себе. Я думаю, проте на загал вони будуть цікаві нашим учасникам. Які основні напрямки вашої роботи на вашій посаді, які завдання, які обов'язки ви зараз на даний час як менеджерка з комунікацій з закладами вищої освіти виконуєте?
Так, ми якраз чітко відповімо на питання, яке було в анонсі, хто такий менеджер з комунікації. Це людина, яка взаємодіє з працівниками компанії. У нас їх вже дуже багато, понад 9 тисяч людей. В нашому центральному офісі це 400 орієнтовно. Людина, така як менеджер з комунікації, вона повинна вміти писати тексти, вміти комунікувати з людьми, робити різні проекти, робити різні форми взаємодії, такі як там івенти, просто текстова якась форма взаємодії, опитування, для того, щоб налаштувати і покращити спілкування в компанії і взаємодію між відділами. Зараз основні напрямки моєї роботи – це якраз ведення нашої внутрішньої системи, це сповіщення людей про різні події, про різні там наші процеси в компанії. Також я співпрацюю з закладами освіти як менеджер з комунікації, виходжу ось до вас, розповідаю про компанію. Це теж один з основних напрямків, і він забирає дуже багато часу, але такого приємного підготовки до виступів, готувати ці презентації, готувати якісь питання, багато вивчати, що зараз цікаво молоді, і це все потім розповідати.
Дякую, Іро. Маємо запитання в чаті. Студенти яких ще спеціальностей, окрім медичних, мають шанс бути працевлаштованими у компанії?
Дивіться, ми в центральному офісі маємо дуже багато напрямів, пов'язані з фінансами, з IT, з комунікацією, це відділ HR, наприклад. Також є і інші спеціальності, яких ми потребуємо. Більше дізнатися ви можете в наших соціальних мережах. Ми публікуємо про вакансії, які в нас відкриті, про позиції. Зараз, наприклад, в нас є фінансові позиції відкриті, це асистент бухгалтера і помічник бухгалтера та помічник фінансового аналітика. Тому, якщо зараз ви навчаєтеся на фінансовій спеціальності, з радістю запрошуємо в нашу компанію.
Ось також, якщо говорити про мережу, це справді ми шукаємо фармацевтичні напрямки і медичні. Так, друзі, які ще є питання?
Дякую, Іро. Наразі очікуємо запитань, тому, можливо, продовжу знову ж таки таке ще запитання, оскільки там, наприклад, наш трек зараз, ну, називається «Запитай у профі», то на вашу думку, яких саме компетентностей ви вже зуміли набути, працюючи на цій посаді?
Тайм-менеджмент – <laughs> це, мабуть, основна навичка, яку я здобула дуже швидко, тому що поєднувати навчання і повноцінну роботу – це важко, але це реально. Також взаємодія з людьми. Я добре ладила, але це зовсім інший рівень, це велика компанія. Тут потрібно по-іншому формувати, мабуть, тексти, які ти робиш, якісь опитування, і ти в цьому всьому дуже швидко вчишся в процесі. І дуже великий плюс, що можна справді вже в компанії великій вчитися на практиці, а в університеті ти більше вчишся все-таки теоретично. І коли ти здобув певні теоретичні знання, ти їх можеш вже в подальшому підкріплювати практикою і це все впроваджувати в компанію і давати дуже класні результати.
Так, ну, от тема, Ірино, вашої загалом сьогоднішньої такої, ну, тема зустрічі, нехай назву це так, університет як платформа для власного майбутнього. От, окрім того, що ви, от, навчаючись в університеті, вже набули там і хард-скілів саме в вашій спеціальності, також там, працюючи, наприклад, в університетському підрозділі, були отримані навики комунікації. З чим ще для вас цей процес навчання університету саме був хорошим цим стартом в майбутньому?
Я, коли обирала свою спеціальність журналістики, я розуміла, в якій там сфері я хочу розвиватися в майбутньому. І коли я прийшла вже на навчання першокурсницею, мені було цікаво все. Я все пробувала, я себе пробувала і в ролі інтерв'юера, і в ролі радіоведучої, і писати новини. Університет дає можливості для розвитку. Їх є справді багато, якщо ти хочеш їх брати. Це я говорю про те, що ви можете йти на практику в будь-які компанії, в будь-які заклади, наприклад, держструктури. Ви можете багато навчатися, ви можете приєднуватися до кар'єрних подій. Це все допомагає, це така платформа, яка допомагає вам в майбутньому розвиватися. Ви багато пробуєте, дізнаєтесь для себе те, що вам найбільш цікаво, що вам найбільше подобається, в чому ви себе найкраще проявляєте. Це все допомагає в майбутньому сформувати себе як особистість і працювати в певному напрямку. Тому університет – це можливість так, нетворкінгу дуже великого для всіх.
Ви можете вільно спілкуватися з компаніями, роботодавцями на кар'єрних подіях, ви можете спілкуватися з викладачами. Я знаю, є багато викладачів, практиків, які можуть розповісти про власний досвід. Тому це потрібно не те, щоб брати, потрібно хапатися за ці всі можливості і їх використовувати по максимуму. Та, Ірина Григорівна?
Так, дякую.
Ірино, я теж маю до вас запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте інститут менторства? Чи було би його корисно впроваджувати більш широко для усіх початкових позицій, як ви вважаєте? Чи потрібно за кожним молодим працівником закріплювати ментора? Чи спростить це йому адаптацію на робочому місці?
Я думаю, що це не просто спростить, це покращить її в сотні разів. Коли студент приходить в компанію, він є новачок, він має теоретичну базу після університету, але не має таких великого практичного досвіду. Людина, яка має досвід, стає її куратором, вона навчає, допомагає, підтримує. І коли до кожної людини молодої, яка приходить в компанію, будуть прикріплювати ментора, це буде дуже класним результатом. У нас такі є. Коли ти приходиш в компанію, в тебе є керівник, який допомагає тобі в процесах робочих, в твоїх проектах, тому що ти ще багато не знаєш, допомагає тобі просто взаємодії, в спілкуванні, в знайомстві з всіма працівниками, тому що їх справді багато, ти не можеш їх всіх вивчити <laughs> за один день. Ось тому тобі ментор допомагає в цьому, розповідає про відділи, хто чим займається. Це все допомагає тобі адаптуватися якнайшвидше в компанії і працювати в майбутньому на результат, і це дуже класно. Пані Катерина? Ой, у вас вимкнений мікрофон.
Так. Я думаю, що Катя, дякую вам активно за відповідь.
Активно дякую. І хочу сказати, що є ще одне запитання в чаті. Як у вас проходила адаптація в компанії, яка була взаємодія із ментором?
Так, вона проходила класно. Мабуть, адаптація проходить і до сьогодні, тому що такий період – це там 6 місяців, щоб повністю адаптуватися в компанії. Перших 2 місяці я багато не розуміла. В мене були завдання, які напряму пов'язані з моєю спеціальністю, журналістом. Журналіста я в цьому напрямку і розвивалася, я це розуміла, це для мене було таким, напевно, найлегшим завданням. Але поступово підключалися інші для мене нові взагалі в роботі завдання, і в цьому допомагала мені дуже Марія Скриник, це керівник відділу нашого, це співзасновниця програми «Подорожник Старт». Вона допомагала, розповідала, знайомила мене з компанією, знайомила з корпоративною культурою компанії, розповідала, що і як відбувається, які є процеси, як певні завдання, які на мене покладають, потрібно виконувати, допомагала. І до сьогодні я запитуюся в неї, як більш досвідченої людини, мого керівника, як мені краще зробити, пропоную різні варіанти, отримую зворотній зв'язок, тому що він дуже важливий. Коли є зворотній зв'язок керівника з там новачком, який прийшов, це дуже допомагає в роботі і керівнику, і новачку.
Дякую, Ірино, дякую. Дивіться, як ми гарно вклалися в час. Я розумію, що у вас енергії і досвіду, і бажання комунікувати, і розповідати про те, як класно бути профі у роботі з компанії мережі аптек «Подорожник». Проте час у нас завершується. Дякую вам за вашу участь, дякую за те, що долучаєтеся до наших подій. Бажаємо вам успіху, зростання, розвитку. Зараз у нас є 5 хвилин перерви, аби під'єднати іншого спікера, і далі будемо робити наші презентації. Дякую вам, Ірино, за вашу участь.
Друзі, дякую за те, що були.